І знову я вночі, я знов в екрані, і знов хочу зануритись в ту мить, де знов щасливими ми станем і будем бачить ясну блакить. Іначе все у мене добре, іначе бачу я відкриті серця, але не те, це все не те, я кажу мамі, це все не те, я знову бачу у віснах, як ми з тобою їдемо додому, як я гуляю, вчусь, кружусь і сплю у ріднім ліжку, всі знайомі, я бачу їх на вулицях живих, я бачу сонце, і в тому сні вже я й не пам'ятаю про війну. Я хочу знову бачити прозорі зорі на небі мирного Донбасу. Я хочу знову у десяту школу, у мою рідну, милу і живу. Я хочу миру, хочу в реаліях, а не вві сні забути про війну. Я вже не хочу бачити новини, які розіб'ють знову мене вщент. Я хочу бачити на небі цілу мрію, яка б кружляла у якийсь момент по небу мирному, по мирному Донбасу і Україні, де не вмирають люди, всі живі. Але наразі ми тільки мріємо про те, щоб поскоріш забути цю війну.